Григорій в дитячому віці почав втрачати зір. Остаточно втратив тридцять вісім років. Чоловік каже, що не вперше приходить на фільм з аудіодескрипцією для незрячих.
Я слухав деякі фільми, які слухаєш в наушнику. І особисто я не сприймаю, коли йде загальний звук з залу, а окремо йде коментар наушнику. От мені дуже подобається, коли йде коментар з екрану. Ну, ви можете зрозуміти, що коли йде опис героїв, опис природи, опис інших, те, що відбувається на екрані, яке ми не можемо сприйняти зором, ну, це просто чудово. Я мало трошки знаю про Андрея Шептицького і надіюся, що враження будуть такі, як і раніше.
На цей прем'єрний показ прийшли не лише незрячі, а й студенти. Серед них Меланія Нагорнюк. Вона навчається на акторку драматичного театру та кіно.
Мені дуже цікаво познайомитися із конкретно е, структурою фільмів для незрячих людей. В мене вперше такий досвід. Це можливість не відчувати себе інакшим. Це, це прекрасно, справді.
Фільм «Владика Андрей» та два інших – це роботи в межах проєкту «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях». Організували це представники Української спілки інвалідів «УСІ» за підтримки Українського культурного фонду. Як розповіла координаторка проєкту Оксана Потимко, робота тривала майже п'ять місяців. За цей час вони опублікували три книги шрифтом Брайля, шістсот сорок примірників, та записали три аудіокниги.
Цей проект, який творили львів'яни, львівська команда, він має національний характер. Тобто кінцевий результат ми вже поширили в усіх без винятку регіонах України, від Закарпаття до Донецької області, Слов'янськ, Краматорськ і так далі. Тобто неокуповані території.
Зрячим учасникам запропонували взяти участь в експерименті – послухати фільм із заплющеними очима. За словами Оксани Потимко, над проєктом працювало дванадцять людей. Це актори, художники, артисти та редактори. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.